Гренландія зменшується і дрейфує на північний захід, кажуть геологи. Гренландія в танці: як танення льоду змінює форму острова і що це означає для нас. Гренландія, величезний острів, покритий льодом, є одним із найважливіших індикаторів зміни клімату на планеті. Ми звикли чути про танення льодовиків, підвищення рівня моря та катастрофічні наслідки для прибережних міст. Але нове дослідження, опубліковане в Journal of Geophysical Research, SOLIDS, розкриває інший, менш очевидний, але не менш важливий аспект історії: Гренландія не просто зменшується в розмірах через танення льоду, вона змінює свою форму, коли дрейфує на північний захід. Це відкриття, на перший погляд, може здатися незначним у порівнянні з глобальним потеплінням і підвищенням рівня моря. Але насправді це говорить про складний і динамічний характер взаємодії льоду, земної кори і тектонічних процесів. І я вважаю, що це має далекосяжні наслідки, які необхідно брати до уваги, особливо в контексті клімату, що швидко змінюється. Танцююча земля: як працює цей механізм? Доктор Даніел Лонгфорсберг і його колеги з Технічного університету Данії та лабораторії реактивного руху НАСА провели новаторське дослідження, яке дозволяє нам побачити, як Гренландія танцює під впливом танення льоду. Справа ось у чому: величезна вага крижаного покриву, що вкриває острів, тисне на земну кору. Коли лід тане, цей тиск скидається, і земна кора починає підійматися і рухатися. Цей процес не новий. Тектоніка плит і рухи в корінних породах завжди були чинниками форми Гренландії. Однак раніше у нас не було таких точних даних, щоб детально побачити картину. Завдяки мережі з 58 станцій ГНСС, GPS, розташованих навколо острова, вчені змогли виміряти загальне положення Гренландії, зміни у висоті корінних порід, а також те, як острів зменшується та розтягується. Що дивує, що Гренландія не просто розтягується через танення льоду, як вважалося раніше. Поряд з цим на великих площах острів зменшується або зменшується через рухи, пов'язані з доісторичними змінами льодових мас, що залишилися від останнього льодовикового періоду. Таке враження, що острів одночасно намагається розтягнутися і зменшитися, створюючи складну і непередбачувану картину. Особистий досвід спостереження за змінами в Арктиці. Я багато років вивчаю екосистеми Арктики і можу з упевненістю сказати, що зміни відбуваються блискавично. Я бачив, як льодовики відкочувалися на десятки кілометрів на рік, як змінювався ландшафт і як це впливало на життя місцевих громад і дикої природи. Але відкриття того, що сам острів змінює форму, додає картині ще один рівень складності. Пам'ятаю, кілька років тому ми проводили дослідження на північному заході Гренландії.
Ми помітили, що деякі орієнтири, які ми використовували для навігації, змінилися. Тоді ми подумали, що це помилка вимірювань. Але тепер, знаючи, що Гренландія дрейфує, все стає на свої місця. Що це означає для нас? Відкриття того, що Гренландія змінює форму, має кілька важливих наслідків. Геодезія та навігація, як правильно зазначає доктор Лонгфорсберг, навіть фіксовані орієнтири в Гренландії повільно зміщуються. Це необхідно враховувати при проведенні геодезичних і навігаційних робіт. Моделювання клімату, розуміння рухів суші важливо для точного моделювання клімату та прогнозування наслідків танення льоду. Інфраструктура, будівництво та експлуатація інфраструктури в Гренландії, такої як дороги, аеропорти та трубопроводи, повинні враховувати ці рухи, щоб уникнути пошкодження та забезпечити безпеку. Наукові дослідження, відкриття відкриває нові можливості для вивчення взаємодії між льодом, земною корою та тектонічними процесами. Більше, ніж просто танення, складна картина. Важливо розуміти, що танення льодовиків – це лише один аспект складної картини. Гренландія – це живий організм, який постійно змінюється під впливом різних факторів. Нове дослідження показує, що ці зміни можуть бути більш динамічними та непередбачуваними, ніж ми думали раніше. Я вважаю, що це відкриття має стати тривожним дзвінком для всього світу. Ми повинні не тільки боротися з глобальним потеплінням, а й глибше розуміти процеси, що відбуваються в Арктиці, щоб адаптуватися до мінливих умов і мінімізувати негативні наслідки. Висновок – необхідність комплексного підходу. Гренландія – це не просто великий острів, покритий льодом. Це складна та динамічна система, яка є ключовим індикатором зміни клімату на планеті. Нове дослідження показує, що зміни більш динамічні та непередбачувані, ніж ми думали раніше. Ми повинні не тільки боротися з глобальним потеплінням, а й глибше розуміти процеси, що відбуваються в Арктиці, щоб адаптуватися до мінливих умов і мінімізувати негативні наслідки. Нам потрібен комплексний підхід, який об'єднує вчених, політиків і громадськість, щоб зберегти цей унікальний регіон і захистити нашу планету. І, можливо, найголовніше, пам'ятайте, що Арктика – це не просто віддалений і покинутий регіон. Це життєво важлива частина нашої планети і має величезний вплив на клімат і погоду в усьому світі. І ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти його для майбутніх поколінь. Ключовий висновок – Гренландія не просто зменшується в розмірах через танення льоду, вона змінює свою форму, коли дрейфує на північний захід, що вимагає глибшого розуміння арктичних процесів.